Всім привіт! З вами Gummer, і ми починаємо наш сьогоднішній летсплей. І я планую зробити дві корисні штуки. Я планую зробити те, що мені порадили в коментарях, посадити моркву. Ну і те, що мені не радили в коментарях, посадити гарбуз. <laughs> Так, насамперед посадимо моркву. Підемо, зробимо це у нас в тамтій хаті. Там на другому поверсі непогана така ферма вийшла. Так. Потрібно буде там овець ще підстригти, там коровку другу заколоти. Так. Але йдемо спершу посадимо цю моркву. Ось якраз два місця, як для неї. Так і так. І будемо чекати. Сподіваюся, скоро ця морква виросте. Так. І тепер нам потрібно посадити гарбузи. Ось, маємо купу насіння. Ну, зробимо поки що насіння тільки з половини з них, тому що гарбузи, гарбузів страшно багато. І я збираюся зробити таку ферму. Е, знову ж таки, як я бачив у Міка. У Міка дуже е, класні є поради щодо різних там ферм, всякого такого. Раджу зайти до нього на канал. І я у нього побачив таку класну ферму гарбузів, але нам для того потрібні липкі поршні. Так. Або ні, навіщо нам липкі? Нам простий потрібен, але ми маємо тільки липкі. Ну нічого, нам потрібен також важіль. Нам потрібен якийсь конструкційний матеріал. Навіть не знаю, щоб таке взяти. Дошок шкода все ж таки. А кругляка ми вже не маємо. А, так, ну гаразд, гаразд, гаразд. Зробимо перше. Так, просто. Морква, не знаю, як вона довго буде рости. Хоча, знаєте, навіщо дуже чекати, можна буде її потім добре, добре трішки підсипати, але я не думаю, що це так зараз необхідно. Так, ще одне, що я давним-давно хотів зробити, це зробити цю діру, яку мені зробив дуже добрий кріпер. За що йому велика шана. Так. Зараз, ой. <laughs> Так, трішки землі. І зробимо цю дірочку. Так, ліану, правду казали, треба було е, ставити саме верху, ось вона вже так виросла красиво. Так. Ну, що ж, землі трішки мало. Потім я ще планую е, зробити свою шахту, вже не, спус... е, вже не в тамту спускатись, як ми зробили минулого разу, а вже побудувати по-справжньому нову велику шахту. Гадаю, під будинком буде якраз добре. Так. І так, що ж ми будемо зараз робити? Ми будемо робити цю ферму гарбузів. Потрібно знайти е, гарне, гарне для неї місце для тої ферми. Навіть не знаю, де в джунглях, можливо, десь. Або ось на горбі такому, на пагорбі. Навіть не знаю. Ну, хоча, хоча, хоча не таке ж і погане місце. Так, е, лопатка, лопатка, лопатка. Ми маємо лопатку. Зараз глянемо.
Так, сподіваюся, клацання вже не так чутно, як колись. Роблю все можливе. Е, також знайшов в інтернеті е, цікаву статтю, е, як зробити такий собі фільтр для мікрофону. Досить непогано. Якщо я знайду, де вона є, то я її обов'язково е, залишу у, у описі до відео. Щось це мені язик заплутається так. Е, ось. Е, так. Ну, гаразд, гадаю, на ферму гарбузів цієї ділянки, цієї площі вистачить. Так, що ось тут... Ой, що ж це я роблю? Так. І отже, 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 мені ще потрібна земля для того, що я хочу зробити. Так. Ось. Так, і тепер ми робимо так. Ну, посерединці ми будемо до цього всього заходити. Так. Ну, приблизно зробимо ось так, тому що і поршнів у нас багато немає. Для того, щоб зробити цю автоматизовану ферму гарбузів. Так. І що ж, як це все буде виглядати? Гарбуз росте тут. І відкладає свої паростки сюди. І е, ось тут будуть стояти поршні, і будуть просто брати і розбивати ці всі гарбузи. Якраз добре, у нас є шість поршнів. Так, чую зомбі. Так, чую, там зомбі був. <laughs> Але він був. Е, так. І гарбузи будуть. Так, що ж це я роблю, га? Мотика, мені ще потрібна мотика. Так, і не завадили б мені ще дошки. Так, ну, дошок також у нас вистачає, так що не будемо з кнарами. А мотику доведеться скрафтити. Так, ой. Е, так, палички. Ну, так, трішки зробимо їх вже, щоб мати. Так. І мотика. Дерев'яної цілком вистачить, гадаю. Так. У мене дуже часто злітають, е, е, злітає Minecraft. Ну, все тому, що я е, люблю ставити деколи моди, випробовувати, і інколи ці моди не надто такі хороші. І тому дуже частенько я його перестановлюю. І тому ви бачите не раз там досягнення, час стати фермером і так далі. Ну, тому що ті досягнення е, не йдуть разом, як це, зі збереженнями, вони йдуть е, з новими версіями ігор. Точніше, от, наприклад, збереження е, є одне, ну я встановив там нову версію, там переустановив просто. І все, і воно мені починає знову видавати ті досягнення. Ну, приймає все як нову гру. Не розумію, правда, чому, воно ж би ніби мало за збереженням, ну, по логіці навіть. Ну, але так воно є. Так, що ж, зробимо цю ферму. На жаль, у мене вона не вийде така. Така дуже велика. Ну, але яка вже є. Так, якщо не помиляюсь, ось так. М, так. Угу. Ну, так, мабуть. Мабуть, все правильно. М, За такою ж схемою з цього боку. Так, так і так. І теж поршні. Добре, що ми знайшли е, ці, е, ці храми. Тому що ось ми маємо поршні, все круто, так як і потрібно. Так, ну і як це, останній завершальний штрих. Тут такий, щоб красиво все виглядало, такий декоративний. Так, все буде виглядати як маленька така халупка, маленький будиночок. Так. Ось. І от, звісно ж, можна було зробити трішки меншим, бо я його чуть за великим зробив, за високим. Але це нічого. Так, ще, ще дошок. Так. Ой. Це я випадково так. Так, і так, так, так. Ось як вона виглядає здалеку. Ну, не сказав би, що надто красиво, ну, але... Так, я все ж таки, гадаю, своє воно приносити буде. Це ферма. Ой-ой-ой. Щось у мене сьогодні руки не звітом ростуть. Не розумію. Е, так, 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 ще сюди один. Так. І накриємо це все. Ой, ну що ж це за... Е, добре, добре, добре. Ну і ще, гадаю, можна ось так файно зробити. Ось цей можна забрати блок. Ну і щось типу такого вийде, не знаю. Так, десь тут треба буде <laughs> причепити важіль.
Ну, гадаю, навіть ось тут, посерединці. Так. А ось для цього важеля вже, мабуть, таки потрібен редстоун. Е, також гадаю, що доречно буде піти зараз спати, щоб якісь кріпери мене зараз не вбили. Тварюки такі зелені. Так, і візьмемо редстоун. Будемо експериментувати, тому що з такими механізмами я також працюю вперше. О, хоча, гадаю, тут все ясно мало би бути. Хм, ні. Дивно. На землі його поставити можливо, а так? Ні, чи що? Хм. Дивно, дивно, дивно. Так, ну ось як в мене все це вийшло. Ех, і трішки, знаєте, так, на мою думку, липкий поршень сюди не надто підходить. Ну, якось так. Доведеться крафтити власні нормальні поршні. Еге ж. Так, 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 так. Ну і що ж тепер нам робити? Приколу цього не вийде, що хотів. Як бачите, ні, не вийде. Ось так то вони піднімаються, але от, розумієте, це трішки тупо. Так, ну, гаразд. Вже якщо так вийшло, залишимо і так, як є. В наступному випуску скрафтимо ще поршні. Редстоун у нас є. Будемо крафтити просто не липкі поршні, а прості поршні. Ну і ось, якось так. Спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Бувайте! Спасибі за перегляд.